У Києві Деснянський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки надіслав повістку ветерану та громадському активісту Олегу Симорозу, який нині перебуває за кордоном на протезуванні. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, його справа у цьому ТЦК має велику кількість різноманітних військових документів. Саме тут йому поставили штамп у військовому квитку про виключення з військового обліку, а повістку, підкреслив пан Олег, просто приклеїли до квитанції за комуналку. Тим часом Київський міський ТЦК та СП вибачився за цей прикрий випадок у Фейсбуці. Прес-служба написала, що районні центри комплектування проводять загальне оповіщення військовозобов'язаних щодо необхідності оновлення персональних даних. Тому не виключають, що після зміни мобілізації через велике навантаження на військкомати особам, виключеним з військового обліку, можуть надходити повістки. Та закликали телефонувати до ТЦК у подібних випадках. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадський активіст з Києва, громадський діяч, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, доброго вечора, пане Олеже.
Бажаю здоров'я.
Так, хоча у вас, мабуть, вже ж день чи ранок навіть.
Ранок ще ранок.
Так. Дякуємо, що знайшли поговорити можливість на цю важливу тему. Пане Олеже, набув розголосу ваш оця ситуація з повісткою, ви за кордоном, ви поранений, у вас немає ніг, є лікування, вас випустили, все офіційно, і отут вам приходить повістка. Що ви відчули?
О, знаєте, намагаюся постійно знаходити сили, коли багато пишу як викривач корупції, коли багато пишу, як у нас неправильно, на мій погляд, проходить мобілізація, я постійно все одно намагаюся шукати приводи, як мотивувати населення та у цій страшній війні, пояснювати людям, що ми воюємо не за депутатів, родичів, олігархів і так далі. Ми воюємо за свою країну, за свої родини. Я вам скажу відверто, після таких випадків набагато важче це робити, оскільки слів уже нормальних бракує, тому що ці люди, котрі проходять службу, не працюють, а проходять службу в органах ТЦК, вони так само носять однакову форму з нами, зі Збройними силами України. І ми за своєю репутацією слідкуємо, і цим є підтвердження, власне кажучи, рівень довіри в суспільстві найвищий саме до Збройних сил України.
А ці товариші, я дивлюся, не хочуть української перемоги, не хочуть нормально працювати, тому що що відбулося насправді? Я, вибачте, в ТЦК ходив як на роботу після свого поранення, після виписки з лікарні. Я списаний по ВЛК внаслідок важкого поранення на фронті, травматична ампутація обох нижніх кінцівок високої. Я списаний, я відповідні документи туди приносив, я рішення ВЛК туди, звісно ж, приніс. Мене виписали, поставили штамп військовому квитку, цей же ТЦК, який мені зараз повістку прислав. Потім я пройшов МСЕК, отримав першу групу інвалідності внаслідок війни. І триває досі епопея з пенсією по цьому пораненню. 100 з документів я приніс, 100 з документів вони витребували ще в моїй частині. Тобто вони мене дуже добре знають, вибачте, не кожен день до них приходять люди, у котрих нема кінцівок. І зараз відбувається, ну, ось таке. Та, воно з однієї сторони смішно, з мене побратими, звісно, у нас чорний гумор, ми посміялися всі з цієї історії. Але це не смішно, тому що я дивлюся, що просто люди, вибачте, не хочуть працювати, тому що там мою справу, якщо відкрити, все стає дуже зрозумілим. Вибачте, от те, що в повідомленні міського ТЦК, ну, вибачте, мені це, відверто кажучи, незрозуміло, неприйнятно, тому що в цьому листочку написано чітко, чітко слово «повістка», і нема такого взагалі поняття, як інформування. Є чітко повістка з зобов'язанням прийти в ТЦК, що, власне кажучи, було написано в моїй повістці. Але це означає те, що, вибачте, люди не хочуть працювати. Люди просто під одну гребенку всі гребуть. У мене побратимам, котрі на фронті, котрі уточнили цю інформацію, приходять повістки. Вибачте, це ж якийсь, ну, абсурд, це приниження пораненим людям, котрі зараз служать на фронті, присилати повістки. Я написав, і досить, знаєте, так, можливо, іронічно, але я на повному серйозі. Вважаю, що якщо вони не вміють працювати і вони просто грають в Ctrl-C, Ctrl-V на комп'ютері, в копіювання, не розбираючись у своїх справах, можливо, їм пора перевестися просто в бойові підрозділи з теплих київських кабінетів.
Так, отут, пане Олеже, і саме цікаво. Говорять же ж про те, що в ТЦК, я не знаю конкретно за Деснянське, я до слова, де у вас оця ця ситуація, але ж говорять, що там виконують зобов'язання, служать люди, які ось прийшли з бойових підрозділів. Невже от не знайшлось порозуміння між людьми, які, ну, воювали, і ось всі все знають, і така повістка? Ну.
Розумієте, в чому проблема зараз? Відбувається дуже серйозна підміна понять. От те, що сказав президент колись, це, в принципі, були правильні слова про те, що поранені мають проходити службу в органах ТЦК і змінювати отих от вороватих воєнкомів. Але що відбулося насправді?
Хлопці, котрі поотримали поранення, їх перевели служити в ТЦК на рядові звичайні посади, повістки роздавати. А всі фінальні рішення, управлінські рішення, менеджерські рішення продовжують виконувати вороваті оці от полковники, котрі до повномасштабного вторгнення, до війни займалися там, вибачте, відверто корупцією, продовжують займатися. Тому відверто скажу вам, нічого в підходах не помінялося. На жаль, учасники бойових дій, поранені військові зараз на тих посадах, де вони не мають відповідних можливостей приймати ті чи інші рішення. Ця історія нам історія моя конкретна чергово показала, наскільки все погано, вибачте, в органах ТЦК, наскільки вони відірвані, наскільки вони роблять оту от прірву між цивільним населенням і військовими. Ну, тому що я вже не знаю, які мені слова добирати, щоб люди нормально ставилися до ТЦК, до мобілізації. Я намагаюся це робити як ветеран Збройних сил, звісно ж, але з кожним днем це робити все важче і важче. І ця історія, і минулі історії з корупцією, з неадекватними діями, з бусиками і так далі, вже давно нам говорить про те, що оці от проблеми, вони впливають, на жаль, на обороноздатність країни і давно вже назріли не просто якісь управлінські рішення, а давно вже, вибачте, назріла реформа ТЦК, переатестація працівників ТЦК. Я вважаю, що має бути відповідна комісія, має бути відповідна конкурс на доброчесність вищого керівництва ТЦК, включаючи голів ВЛК при органах ТЦК. Це вже не можна кудись відкладати, чекати якогось гарного часу і так далі. У нас просто валиться зараз мобілізація, у нас вона переросла вже в відверту прірву між цивільним населенням і військовими. Тому на ці речі українській владі треба реагувати, а не загравати з тою та іншою групою виборців і думати про вибори. Треба приймати дійсно зараз управлінське рішення.
Ну, вона ж, пане Олеже, вже не вперше по факту, так, ну, скажімо так, спіткається ця кампанія. І, ну, от, на ваше бачення, вдасться оцима новим законом змінити хоч щось, чи ні?
Новим законом однозначно ні, тому що новий закон не прописує будь-які зміни ТЦК. Вони проігноровані українською владою. Там написані критерії, і, вибачте, я щиро переконаний, що критерій між 27 і 25 років, він не змінить глобальну ситуацію, яка зараз є в мобілізаційній роботі. Я говорю про те, що, на жаль, треба приймати зараз важкі рішення. В органах ТЦК впроваджувати, і досить швидко ми вимушені будемо це робити. І це так само може повпливати на якість, але той, хто нічого не робить, він, вибачте, він приречений на неуспіх, а в нашому випадку приречений на поразку. Ми зобов'язані очистити органи ТЦК, набрати туди інших людей. І кажу щиро, я готовий був би, щоб такі речі делегували справжнім бойовим військовим. Не треба дивитися зараз на звання, тому що от у наших очільників ТЦК високі звання, результат роботи дуже незадовільний. Я би довірив би пораненим командирам взводів, сержантам, людей, у котрих є менеджерська освіта, є вища освіта, я би довірив би зараз керівні посади в органах ТЦК і намагався би позбавлятися старих кадрів, котрі цю роботу завалили. Що на цифрах, що, вибачте, на репутації. Це ігнорувати вже просто не вийде. Це треба прийняти як даність. У нас в органах роботи ТЦК все погано. Є виключення, але загалом картина по країні просто жахлива. В тому числі в місті Києві картина просто жахливіша. Відмазуються, вибачте, за бабло мажори, людей на вулицях диким абсолютно методом намагаються закликати до служби, повістки виписують, ми всі побачили як, а так просто навмання, аби виписати. Вибачте, це не служба. Це не служба. Якщо в Києві хтось вирішив, що можна таким чином нести службу, то пора оцих людей трошки холодним душем, вибачте, пройтися по ним і відправити в бойові частини. Та якщо не вистачає клепки розуму нормально в київському кабінеті, де є всі умови завдяки Збройним силам України, нормально працювати, займатися мобілізаційною роботою, то такі люди мобілізаційною роботою займатися не мають.
Пане Олеже, у вас були ж проблеми ще й з виїздом, власне, вже ж з нашими прикордонниками. Ви поранений, вам треба на лікування, і ви так само доводите, що ви учасник бойових дій і решта речей. Розкажіть, тут теж виходить, що система ж, ну, якби не допрацьовує, м'яко кажучи.
Це абсурдні речі, тому що я виїжджав уже, скажімо так, це мало бути максимально просто, тому що я виключений з військового обліку внаслідок складного поранення за рішенням ВЛК. Тобто я станом на сьогоднішній день навіть не є призивно, ну, не є якоюсь там призивною особою, я не є військовозобов'язаною людиною. І знаєте, до кордоні це було теж весело, і це мене обурило просто ставлення банально. Я дуже, знаєте, по військовому зараз скажу військову термінологію, я не люблю, коли люди в формі включають піджаків. А це мене дуже дратує. Тобто має бути, по-перше, людське завжди ставлення. І на питання до мене прикордонника я відповідав досить просто про те, що, ну, вибач, да, я виключений, ось, якби, ну, дивись, в мене протези, нема ніг, я їду за кордон, здається, я маю на це право.
Мене почали розпитувати про якісь медичні документи. Питання для чого? Якби я ще був на службі, ну окей. Тобто абсурдна ситуація. І що у прикордонників, до речі, що в роботі ТЦК вже ж начебто запрацювала система «Оберіг». Я навмисно поцікавився у людей, у котрих є доступ, що ж у мене там написано. У мене там все добре. Там написано, що я виключений з військового обліку внаслідок поранення і я не перебуваю в розшуку. Однак, що в органах ТЦК, що в прикордонної служби є, вибачте, проблема. 2 додати 2, у них виходять дуже, дуже різні цифри. Отак хочуть вони просто служити. А я скажу відверто, да, це може обурити. Це для прикордонника розпитати мене про медичні документи вважається нормальним, коли йому говорять про те, що людина їде з ампутованими кінцівками, у нього є військовий квиток. Для мене це ненормально. Ну, знову ж таки, ми упираємося в те, що влада намагається критеріями якимось змінити ситуацію, а критерії це дуже добре, але потрібно кадрові рішення і потрібна реформа служби. Вибачте, так ми зараз далеко не зайдемо. Якщо ми говоримо, а багато хто про це говорить, і я зараз не скажу якесь там, не якусь сенсацію, що ця війна може затягнутися, і ця війна може бути надовго.
Ну так, треба мотивація і пошук, і раціональність, і ну це треба вирішувати.
Це
Пане Олеже, дуже вдячні вам за розмову, за відповіді, за ситуацію.
Дякую вам.
Це все важливо. І Олег Симороз доєднався до нашого ефіру. Це ветеран російсько-української війни.